Зазвичай в нас гість скайпом сьогодні є у нашій студії, і це Маркіян Лопачак, молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради.
Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям.
І я так без вступу розпочала, але зрозуміло, що в цій студії ми обговорюємо ті теми, які є важливими для українців, які стосуються війни в Україні, тому що це те, що нас точно зараз всіх турбує, як нам жити далі. І новини з Херсону, які ми чуємо впродовж останніх днів, безперечно, вони нас тішать, але, як каже президент України, що тішитись треба спокійно, тому що не все так просто і не все так легко, як би нам хотілося. Росія заявила про те, що вони виводять війська з Херсону. Що це означає? От поясніть більше, вони роблять жест доброї волі, так як вони це називають? Чи це все-таки страх і те, що вони зазнають втрат і від української армії, і тому вони йдуть?
Ну, звичайно, що це, ну, в лапках жест доброї волі, це є наслідком важкої проведеної операції, яка тривала декілька місяців. Сам Херсонський напрямок географічно, він з самого початку був для них надзвичайно складний. Також були проведені надзвичайно професійні дії нашого війська по деокупації, власне, цієї південної частини. Ну і, звичайно, що тут було два варіанти. Тобто вони, причому в ефірі вчора це публічно сказали, що або вони там залишаються і фактично попадають в повне оточення, вогневий мішок ЗСУ і повністю це угруповання, яке стоїть зараз на цій частині, буде знищено, або вони змушені просто відходити за Дніпро і там вже, відповідно, в подальшому пробувати робити оборонні дії. Але, звісно, що тут всі, що коментують, тобто, що все дуже добре, насправді, поки не буде піднятий прапор над Херсоном, доти не можна говорити, що, скажімо, силаючись на їхні слова, що от ми відходимо і вже все закінчено. Ми маємо пам'ятати, що, перше, будь-які там договори, підписані з Росією, а тим більше будь-які слова чи чиновників, чи військових, вони абсолютно нічого не варті, і тому треба з обережністю ставитися до відповідних заяв. Я думаю особисто, що нас чекає ще багато негативних сюрпризів зі сторони російських військ, тому що, відповідно, вони змушені для свого населення, яке настроєно було там до перемоги за 3 дні, та, 24 лютого. І тут ота низка поразок, яка відбувається, вони її мусять перебивати якимись позитивними в лапках для них інформаційними приводами. Там, попереднього разу, після вдалого контрнаступу на Харківщині, ми пригадуємо, що декілька разів вся територія України піддавалася масованим ракетним ударам. Це дуже припідносилося в позитиві в російських мас-медіа, і таким чином вони якби показували, що вони чимось віддають. Тому тут теж треба сподіватися, що навіть там вчора, перечитувавши новини, там заяви деяких там депутатів їхньої Держдуми, що от вони вже анонсують, що там, якщо ви думаєте, що все так буде просто, і ви там будете в теплі і в світлі зимувати, то ви дуже помиляєтесь, ми от-от зараз щось там зробимо. Тобто це нахабний, підступний.
То з одного боку відходять, а з іншого ніби погрожують.
Ну, відходять, це вимушена акція, тобто в них не було іншого варіанту на даному етапі.
Угу.
Але те, що вони будуть робити якісь певні речі, і найприкріше, що ці речі будуть стосуватися мирного населення, будуть стосуватися нашої інфраструктури, буде стосуватися енергетики. Так, звичайно, що вони будуть це робити. І, тобто коли вони не можуть вдало і повноцінно воювати, вони починають відкусуватися на мирному населенні. Така в них практика, така цинічна армія, цинічна країна. Тобто, тут нема про що говорити навіть.
Їхнє населення насправді ось цей відхід сприймає доволі негативно. Те, що я бачила в пабліках і те, що пишуть в коментарях, тобто вони, ну, якби сприймають це як поразку. Не знаю, як вони, яким чином вони будуть це потім пояснювати їм. Очевидно, що вони знайдуть якісь слова. Часто ці люди, ну, там їм вистачає сказати, що це там НАТО допомагає, тому ми вже не змогли боротися.
Ви просто подивіться на це з іншої сторони. Це є зазумбована навіть не нація, зазумбований народ, який роками зомбували, що ми найсильніша країна, в нас найкращий рівень життя, в нас найсильніша армія, у нас найпотужніша армія. Згадайте ті всі виступи, які були там протягом попередніх років. Та ми, якщо захочемо, там Київ за 24 години, там, до Берліну за 2 дні, там, і так далі, і так далі. Тобто ото все самодурство їхнє, яке показували нон-стоп з телебачення, оце накачування, і населення цієї імперії, воно просто повірило в це, які вони могучі, які вони багаті, як вони все можуть. І тут, відповідно, після вдалих контрнаступів, після постійних визволень нашої території, звичайно, що вони це сприймають негативно, тому що якби коли вони думали, що вони тут за 3 дні якби добіжать до Львова, і українці така якби недонація, воювати ніхто не буде, армія здасться, там президент кудись втікне і так далі. І, звичайно, що для них це було шоком. І станом на зараз вони просто своєму населенню не можуть нічого позитивного давати. Тобто вони не можуть пояснити, чому там танки не їдуть, вони не можуть пояснити, чому в 21 столітті вони ведуть каски там, з середини минулого століття, чому вони починають використовувати гармати, зроблені ще там в 30-х роках. Тобто це ж люди бачать і вони так само розуміють. Тобто вони дивляться на рівень підготовки наших військових, вони дивляться на амуніцію наших військових, вони дивляться, наскільки нація об'єдналася, і там постачання навіть від волонтерів, починаючи від спальників, теплих речей, автомобілів і так далі, а їм видають кірзові чоботи, онучі, металеві каски, ржаву зброю і просто як баранів пхають на убой. Ну і, в принципі, з Другої світової війни абсолютно нічого не змінилося. І оці всі речі їм треба просто чимось компенсовувати і робити це якимись терористичними актами, там, по ударами, знову ж таки, кажу, повторюся, по енергетичній інфраструктурі і інших об'єктах. Навіть те, що я зараз декілька днів був у Львові в відпустці, і оці кожен день масові повідомлення про мінування львівських шкіл, ну це так само така якби інформаційна атака, щоб всі населення тримати в тривозі, що вони таким чином.
Угу.
Тобто тут ще один момент, що дуже багато тих людей, які зараз формують на Росії ці інформаційні атаки і медіасупроводи, вони якби трошки помилилися з дуже важливим моментом. Вони сприймають українців з психологією така сама, як є безпосередньо в людей в Росії. Тобто, якщо можна страшити, якщо можна залякувати, в них там люди розбігаються, всі голови опускають і це. А станом на зараз в Україні кожна така акція, кожен такий терористичний акт ще більше згуртовує українців. І, ну, там вже колись хтось дуже правильно сказав, що страху вже немає. З кожним таким актом просто кожен з нас набирається ще більше злості, щоб максимально швидко пришвидшити нашу перемогу і вигнати цих чортів з нашої країни.
Що стосується гауляйтера Херсонської області Стремоусова, який вчора, ну, за повідомленнями принаймні, потрапив в ДТП, загинув. Це що? Є ймовірність того, що це самі росіяни його прибрали? Що може бути?
Ну, швидше за все, якщо ви згадаєте от всіх гауляйтерів, всіх зрадників, всіх оцих фейкових їхніх героїв, вони розкручувалися, їх показували по телебаченню до певного моменту, а потім вони всі гинули в автокатастрофах, взривалися, помирали за загадкових обставин і так далі. Звичайно, що я думаю, що цей клоун просто був рупором якби тої нової їхньої в лапках Херсонської області. І, звичайно, що, можливо, були острахи, що він і інші люди будуть з негативної точки зору коментувати цю ситуацію, набагато простіше просто когось ліквідувати. Я не вірю в випадковості, тобто це є хороший сигнал до всіх колаборантів, що їх просто використовують як пішок в своїх імперських амбіціях, якщо вони думають, що вони щось там краще зроблять для себе, ні.
Угу.
Тобто в них є два варіанти: або здатися українській владі, відсидіти свій законний термін, покаятися і вижити, або вони будуть знищені або українськими військами в кінцевому результаті, або своїми теперішніми босами з Російської Федерації. Інших варіантів в них немає.
Що зараз нас може чекати з боку Росії? Тому що, ну, розуміємо, ці їхні відступи, про які вони заявляють, що вони виводять війська, це вже ж не вперше. Це і Харків, і раніше під Києвом, тобто це вже в котрий раз вони все-таки терплять поразку, а називаються просто жестом доброї волі. Є ще історія з Білорусі і цей напрямок, який постійно також виринає. Цього тижня один з військовослужбовців, таких, ну, публічних людей, заявив про те, що, мовляв, тим людям, які живуть в прикордонних областях з Білорусі, що він би їм рекомендував там кудись поїхати на якийсь час. Ну, ця заява, вона така доволі суперечлива, як на мене, тому що, з одного боку, людей закликати кудись виїжджати, ну, не знаю, чи це зовсім правильно, мені здається, що це має робити влада, а не там хтось окремий, тому що може з'явитися якась паніка, хоча, звичайно, що наші люди тримаються дуже добре. А наскільки ця небезпека є реальною? І, ну, от, до чого готуватися?
Ну, по-моєму, ми з березня місяця нон-стоп говоримо про ризики зі сторони Білорусі. Звичайно, що вони як були в березні, в квітні, в травні, так вони є і зараз, особливо на фоні їхніх невдач на сході і на півдні нашої країни. Звичайно, що північний напрямок, він завжди є в зоні ризику. Звичайно, що це не може відбутися там одномоментно, там, з дня на день. Для цього необхідно <clears throat> перекидання і військ, і техніки, і, відповідно, проводити військові злагодження, підготовку. Хоча білоруси, як самі вже це активно роблять, там вони вже там, напевно, найбільш навчена і тренована теоретично армія, яка там не вилазить з полігонів вже по 7-8 місяців, там постійно продовжуються ці навчання. Але тут буде залежати, звичайно, що дуже багато від Росії. Наскільки вони будуть готові перекинути боєздатні військові частини на територію Білорусі, і наскільки вони приймуть рішення, на якому напрямку пробувати просуватися далі. Після заяв їхніх по завершенню мобілізації, зараз там знов відбувається мобілізація на строкову службу, треба зрозуміти, що та кількість людей, ми не можемо говорити точно, яка вона є, та, тому що ні вони в своїх офіційних повідомленнях правдивих цифр не називають. І, відповідно, ну, в мене особисто немає правдивих цифр, скільки людей було, в тому числі з окупованих територій відмобілізовано, і скільки в реальності було мобілізовано людей на території Росії. <clears throat> Але те, що вони з тими людьми щось повинні робити, ну, це факт. Тобто вони не можуть їх тримати місяцями на тих полігонах, в школах, де вони б'ються, сваряться, вбивають, гвалтують один одного. Там, ну, таке, знаєте, мобілізована армія ідіотів, якихось і неповносправних людей. Тому що, ну, ці відео деколи, коли дивишся, я от розумію дуже багато моментів, коли західні партнери, західні політики дуже якось дивно реагують на ці відео, тому що в голові здорової людини воно просто не вкладається в голову. І воно дійсно виглядає як якийсь маразм. Але цей маразм – це є те, що є насправді реальний стан речей і в Росії, і в російській армії. Тому військові готуються, звичайно, до всіх варіантів подій, в тому числі зі сторони Білорусі. Поки що якихось там настроїв там для паніки чи ще щось однозначно не має бути. Та й взагалі настроїв для паніки не має бути, тому що паніка – це найкращий союзник нашого ворога, і в будь-якій ситуації і цивільне населення в тому числі має бути готове до будь-яких дій з території Білорусі. Але все ж таки, ви праві, в будь-якій ситуації треба звертати увагу в першу чергу на коментарі і меседжі влади, тому що, ну, якщо кожен почне видавати свої думки там, і щоб привернути до себе увагу якісь там гострі катастрофічні речі, це до добра не доведе. Є військовий стан, треба всім чітко дотримуватися субординації, це є складний механізм військовий, військових адміністрацій. І тут потрібно, щоб кожен робив чітко те, що він повинен робити, і не давати просто якихось, ну, таких тривожних і не до кінця правильних заяв.
Угу. Зрештою, є повідомлення від Генштабу, вони справді час від часу повідомляють, що там і підрозділи якісь ударні вони переносять до кордонів поближче з Україною. Але це те, про що ви кажете, це ті навчання, які в них тривають вже просто весь час, поки в нас повномасштабний наступ, відтоді вони там когось перегруповують. Тут питання в тому, чи Росія таки наважиться використати ось цю історію з Білоруссю, чи вони це зможуть дотиснути? От чисто на вашу думку, вони використають цю можливість зайти з боку Білорусі на західну територію України?
Ну, такі якісь прогнози під час війни, ну, напевно, найбільш невдячна справа. Я можу сказати, що Збройні сили України і інші силові підрозділи готуються до всіх можливих варіантів розвитку подій.
Угу.
Які з них Росія зможе використати, ну, тут складно сказати, тому що більшість професійних військових, якісних, фахових напередодні повномасштабного вторгнення, вони просто не вірили, що це відбудеться. Чому? Тому що тих сил і засобів, які на той момент були в Російської Федерації, було просто недостатньо для того, щоб потім втримати таку територію. Тим не менше, за рахунок цих прорахунків російській владі, за рахунок тих переоцінень своїх можливостей, за рахунок недооцінки супротиву населення, за рахунок переоцінки тих даних, які їм давала п'ята колона, наскільки їх будуть зустрічати. Тобто вони все ж таки зробили цей, з точки зору військових, необдуманий крок, оці ці маршові колони, які там прорвалися в дуже швидкий час на територію країни, але в подальшому вони були в більшості своїй розгромлені і втратили дуже велику боєздатність. Тому тут щось прогнозувати, чи є можливість, так є. Чи вони на це підуть, ну, важко, важко спрогнозувати, тому що в них є декілька напрямків так само, які є важкі. Це і Запорізький напрямок, це є вся східна частина, де в них там не найкраща ситуація, тому що якби йшли визволяти в першу чергу і захищати Донецьк, Луганськ. Ну, по Луганську трошки просунулося, зараз наші контратакують, а по Донецькому напрямку фактично якби от 8 місяців всі топчуться на місці з невеликими просуваннями в одну чи в другу сторону. Ну, тому тут важко, важко, важко просто придумати, що вони можуть зробити, але те, що, ще раз кажу, та кількість мобілізованих, яку вони відмобілізували, та кількість техніки, яка в них ржавої, не ржавої, але в них є велика кількість, і те, що вони будуть використовувати і будуть пробувати щось робити, це дійсно факт.
Кирило Буданов, керівник української розвідки, сказав про те, що в нас зараз такий вирішальний період війни. Ну, принаймні так звучала його цитата з одного з інтерв'ю. І, в принципі, це багатьох тішить, тому що коли ми чуємо вирішальний, то для нас, ну, якось, що це все чимось має завершуватися. Що ви про це думаєте, по ваших відчуттях? Тобто, справді ми рухаємося до вирішального етапу війни і наскільки він може бути складний?
Ми рухаємося до вирішального етапу війни. Вирішальним етапом війни однозначно будуть переможні дії по звільненню нашої території, але вони будуть складними, і говорити щось про терміни тут, в принципі, дуже важко. Тобто, звичайно, Буданов, він опирається не тільки на свою там аналітику, на свої думки. В нього є більше даних розвідувальних, і, звичайно, що правильна аналітика дає йому змогу говорити те, про що можна говорити публічно. В принципі, з останніх повідомлень, які були протягом всіх військових дій, ну, Кирило Буданов якби давав найбільш ці медійні посили, які він давав, вони були найбільш реалістичними в подальшому. Так що, ну, вирішальне. А скільки цей вирішальний буде момент тривати? Тиждень, 2 місяці, 2 місяці, півроку. Це ж, ну, етап він може бути дуже різноманітний, але однозначно, що зимовий період він буде складний для всіх. Він буде складний і для нас, і для них. Він буде складний так само і для населення. Це буде важка зима, і вже, ну, багато хто про це говорив, але тут не треба бути великим аналітиком, просто подивитися на ситуацію, щоб зрозуміти, що нас чекає. Але я впевнений, що ми достойно пройдемо цей етап в нашому житті, і однозначно нас це не зламає.
Зараз всі чекають цієї міжнародної зустрічі G20, на яку мають з'їхатися лідери країн, так, топових, і є думки про те, чи поїде туди президент Володимир Зеленський, чи буде там Путін, чи будуть вони зустрічатися, чи ймовірні якісь взагалі перемовини між нашими країнами. Хоча, звісно, від нашої влади ми чули про те, що там з Путіним ніхто розмовляти не буде, і наразі це неможливо. Натомість від Росії ми постійно чуємо, і сьогодні є нова заява від їхніх політиків про те, що ми завжди готові до перемовин. Що ви про це думаєте? От варто нам вступати на цю, знаєте, доріжку взагалі розмов з ними? Тому що на початках були до цього прецеденти, так, і навіть щось починали говорити, але знаємо, чим це все завершувалося. Чи треба зараз повертатися до цих перемовин?
Дивіться, по-перше, колись дуже влучно сказав Джохар Дудаєв зі свого досвіду справ з російською армією під час чеченської війни, російсько-чеченської війни. І він сказав, що росіяни завжди хочуть домовлятися, коли їм тяжко. Але ці домовленості, вони, а, їх не дотримуються ніколи, і б, завжди той час, який виникає під час якогось перемир'я, Росія використовує з метою підготовки і відшукування найбільш слабого місця, в яке вони потім обов'язково вдарять. Через те говорити на даний момент, що ці перемовини потрібні зараз, ну, Володимир Зеленський сказав, що ми готові до перемовин за декількох умов. Однією з умов є повністю виведення російських військ з території нашої країни, відповідно контрибуції і так далі, і так далі. Звичайно, що російська влада на це не піде, і в них там перемовини, це типу, от давайте от ми зафіксуємося, ми вже ж тут внесли в Конституцію ваші території, от давайте ви якось там закрийте на це очі.
Території, з яких вони тепер тікають.
Та, тобто це ж типу такий взагалі абсурд. І тому тут говорити про якісь там, ну, зрозуміло, що рано чи пізно будуть якісь перемовини. Зрозуміло, що кожна війна в кінцевому результаті все одно завершується за столом. Чи це зараз актуально? На мою думку, ні. Чи росіяни зараз цього хочуть? На фоні певних невдач, так, їм пасувало би зараз затягнути процес. Чи можливо порівнювати ці теперішні повідомлення про можливість якихось перемовин до тих, які були на початку березня? Звичайно, що ні, тому що на початку березня це ще було все ж таки така певний шок, суматоха, і не було тих червоних ліній, які ми бачили в Бучі, в Гостомелі, в Куп'янську, в Ізюму і так далі, і так далі. Тут такі речі, їх не можна просто забути, перегорнути сторінку і сказати, а, ну та, добре, давайте, тепер будемо говорити. Це типу там Тож хтось приклад наводив, ви живете в чотирьохкімнатній квартирі, заліз сусід, вбив половину вашої рідні, заліз в кімнату, сказав, я її доєдную до своєї квартири, а потім приходять ще якийсь сусід, каже, слухайте, то давайте помиріться вже, підпишіть мирний договір. І ти такий, а, ну добре, тепер в мене буде три кімнати, і ту квартиру віддаєш сусіду, і ту кімнату, і забуваєш якось там про смерті своїх рідних. Ну це ж абсурд. Тобто, а це в межах країни, в якихось глобальних речах це такий самий абсурд. Тобто, однозначно перемовини, якщо і будуть, вони мають бути повністю на наших умовах і виключно після повної деокупації країни.
Ви самі сказали, що були кілька днів якраз у Львові. Як вам військове життя у Львові? Як Львів живе в війні? Щось змінилося?
Більше часу проводив зі своїми дітьми, тому там не ходив, не слідкував за життям у Львові особливо, але, ну, звичайно, що змінилося, звичайно, що було більше серйозні всі виважені обличчя на вулицях, нема такого, як раніше, безтурботного життя, але загалом, тобто, ну, треба розуміти, що ми живемо в складний час, а треба розуміти, що від кожного і у Львові, і в будь-якому іншому місті, де зараз немає тотальних бойових дій, кожен всі свої зусилля, всю свою працю має скеровувати для того, щоб допомогти в першу чергу військовим, які потребують цієї допомоги, і ця допомога, вона є дуже надзвичайно важливою, надзвичайно потрібною. І в другу чергу це є допомога цим людям, які просто втрачаючи домівки, змушені переїжджати. Тобто, ну, треба, звичайно, що є різні моменти, але треба все ж таки якось до тих біженців, до цих людей, які потребують допомоги, трошки толерантніше, можливо, ставитись. Хоча в певних моментах, коли приїжджають такі одіозні персонажі, то, можливо, і правильно, що треба їх трошки асимільовувати в нормальне українське середовище.
Яка зима чекає львів'ян і українців? От до чого готуватися?
Готуватись до холодної зими. Готуватись до холодної зими, хоча не впевнений, що буде така повна розруха інфраструктури, як цього хочуть окупанти, але те, що вони будуть завдавати багато терористичних актів, які будуть негативно впливати на спокійне життя цивільного населення, це теж факт. Тобто ті всі повідомлення, які виходять і з повідомлень міської ради, які виходять з повідомлень військової адміністрації, які виходять з повідомлень центральної влади. Це не є прості слова, коли говорять, що треба закупити павербанки, треба закупити свічки, треба мати теплий одяг, по можливості придбати генератор чи на під'їзд, чи на це. Тобто це є Без перебільшення, ці речі першої необхідності, з якими ми за час нашого життя не стикалися, і вони для нас є трошки дивними. Але ці перші речі першої необхідності будуть дуже потрібними зараз під час зимового періоду. Ті ж самі буржуйки, генератори. Ну, буде складно, але ми, я думаю, впевнений в тому на 100%, що ми достойно пройдемо цей етап.
Дякуємо вам за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Маркіян Лопачак, молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради, був сьогодні з нами в студії.